Друзі, доброго дня! У нашому брудері на даний час 34,8. Потихонечку брудер нагрівається. Курчата, їх там, нагадаю, 94 штуки. І чим далі вони ростуть, тим брудер буде становитись все жарче і жарче. Зараз вам розповім, як я охолоджую брудер. Через день або на следующий день нам прийдеться один обігрівач відключати. А ще через 2 дня ми повинні включати кулер від комп'ютера, щоб весь теплий воздух, получается, виходив наружу. Навіщо це там нам потрібно? Ми повинні охлаждати брудер до 32 градусів. Нагадаю, що сьогодні курчатам на нашим 4 дня. Ні, брешу, 3 дня. То есть, потому що ми нульовий день не рахуємо. Курчата, молодняк стоять, знаходиться брудер разом із курчатами подросших. То курчата подросші, яким сьогодні на даний час 23 дня, вони бігають, вони граються, і вони все сидять возле теплоти, то есть возле брудера. Скажу так, коли занес я брудер в цей сарайчик, що у нас, то сарайчик розпочав помітно, я помітив, як він розпочав нагріватися. Брудер цей дає теплоту. Так, давайте ми розпочнемо убирати брудери. І в подальшому будемо обходити 220 чим-то курчат. Я вже не помню. Нагадаю, що у нас ніхто не пропадає. І це слава Богу. Гайда. Так. Приступимо. Піднімаємо ми кришку. Отут у нас стоїть пленка інфрачервона. Хочу ще раз вам нагадати. Отут у нас дві лампи. Одна і друга.
То есть, получается, коли брудер перевищує температуру за 35 градусів, ми одну банку прибираємо. Через день, через два знову брудер почнемо нагрівати температуру. Но ми повинні цей брудер остудити до 32 градусів. Так. Почнемо. Банка гаряченька. Так. Ай-яй-яй. Так, прибираємо все зайве із цієї платформи, з дерев'яшки. І що ми, виходить, зараз будемо робити? Ми курчат не пересаджаємо нікуди. Ми просто приподнімаємо оцю потрохи, потрохи, щоб курчата у нас не залишались на сітці. Ми повинні потрохи піднімати оцю тряпку. Пеленку по-другому. Курчата все переходять акуратно на цю доску, що там стоїть.
Не бойтесь, курчата, з курчатами нічого не буде. Оце зараз ми, на жаль, дирку заткнемо.
Так.
Ми перестелили цю пельонку. Зараз, виходить, ми повинні трохи постукати, щоб курчата розпочали потроху переходити в іншу сторону. Так. Все. Начебто все добре. І ми беремо банку. Так, у нас курча хоче вийти. Ми не допустимо. Так. Ставимо. І в нас із-за того, що курчата їдять домашній комбікорм, вони не пропадають, не поносять нічого. І правильну випайку вони п'ють. Не байтрил, а я вже вам розповідав учора, кому це інтересно, то, будь ласка, подивитись. В принципі, з курчатами, з суточними, то у нас все добре. Так. Перед тим, як поставити їм кормушку, то я розсипаю корм на пельонку. Чому я так роблю? Тому що курчата трохи у нас проголодалися. І якщо повністю зараз поставити кормушку, то в них розпочнеться давка. І щоб цієї давки уникнути, нужно розсипати корм на пельонку спочатку. Так. І аж за зараз, поки у нас курчата всі їдять, немає давки перед кормушкою, а вони всі їдять на пельонки, ми можемо поставити, установити сюди кш-кш-кш кормушку.
Так, нікого я случайно не передавив? Нет. Все у нас добре. Все. Пускай вони їдять і наїдаються. У нас одна кормушка йде. Но із-за того, що вони поступово всі підходять до цієї кормушки, у нас ні одно курча не погибло із задавки. Сколько ми вже вирощуємо курчат, то оце такий от метод, що сперва розсипаємо ми корм, а потім устанавливаем кормушку, довольно-таки успешно применяется. И все равно некоторые лізуть, щоб именно з кормушки поїсти. Отакі от вони хорошенькі. Отакі от вони замечательні у нас мальчики і девочки. Красота. Так люблю за малими наблюдати. Вибачаюся, може, комусь це нудно, но для мене це кайф. Якби я це діло не любив, то б я це діло б не розпочинав би. Учитись, займатись, а потім робити, вирощувати і так далі. Так, все закриваємо, тому що час уходить, і ми повинні йти далі. Так. Перед тим, як іти давати курчатам корм, я постійно корм передраблюю на зернодробилки. Кукурудза 27 кг. Для приготовления одной порции нам, получается, на один сутки нам потрібно взяти пшеницю 3,9 кг, уже забув, кукурудзу 2,7 кг, ячменю 0,3 кг і БМВД. В БМВД у нас входить макуха соняшникова, макуха соєва, рибне борошно, трикальцій, кальцій і премікс.
Це все. А, і ще входить висівки. Це ми все ретельно перемішуємо. Все. І така от у нас повинна получитися крупка. Курчата її полюбляють. І вони ростуть як на дрожжах. Ну реально. Тобто не успів підійти, як 100 грам набрали. Не успіли глянутись, як вони вже там через 4 дня 200 грам набрали. Хто дивиться мій канал, то вони все прекрасно все бачать і замічають. І люди, які купували в нас курчат, то вони в шоці. Говорять, вони такі великі становляться, що такий ужас. Набираємо ми у відро цього корму. От набрали все. І йдемо роздавати курчатам. У нас у старших залишилася така от пилюка всередині. Ось вона. Тобто я трохи у них забрав кормушку для того, щоб вони повизбирали то, що на полу. Тому що вони люблять порозкидати і потім, виходить, не доїдати. Щоб у нас не було переводу корма, ми на початку прибираємо кормушку, вони доїдають, а тепер можна ставити. Так, от хочу розповісти. Ми спочатку ставили кормушку так само, як зараз поїлка стоїть. Но було в нас велике перерозход корму. Як це відбувалося? Так, що вони залізали туди лапами і розпочинали гребстись. І я для того, щоб у нас поменше мінімізувати расход корму, то я подвішую на такої от веревки. Внизу зроблений крючок. І довольно таки успішно воно приміняється. Хоч я <clears throat> корм також насипаю у цю кормушку. Вот.
Тут вони ходили, трошки нагадили. Ну нічого страшного. Пускай вони із цієї кормушки, кому може не хватати їсти, то вони подлітають, становляться і їдять. Ну, їм зараз це трошки важкувато. Хоч я і показав, що там є перегной, некоторі так і роблять. Но їм зараз трохи важкувато. Поэтому ми вивішуємо кормушку именно сюди. І ми стараємось засипати цю кормушку по самий верх. За сутки цього корму у нас. Та які за сутки? За 12 годин у нас цього корму не буде. Так, зараз ми подвішуємо. Все. І розпочинається. Хочу вам показати отакі от курчата. Їм сьогодні 23 день. Тобто, які вони громадні. Ставимо. Я просто в шоці. Ось. Пір'я в них не ростуть. Везде вони лисі. Воно гола задниця, в того гола задниця. А почему це, виходить, курчата в нас голі? Розповім. Того, що це порода быстро ростуща, і в них випадають дуже швидко пух. І для того, щоб нарости перо, потрібно час. І через некоторое время Через некоторое время, дней за 5, скажем, у нас курчата всі вберуться в перо. Вот такая вот. В принципе, водичка в них є. Некоторые курчата п'ють воду. Поэтому у нас тут все добре. Красота. Я, друг, чесно, не ожидав, що вони так будуть рости. Ну, думав, що це якась чушь. Ну, як ми самі бачимо, самі прекрасно розуміємо на даний час, то у них рости розпочинається. Ну, звісно, є і малеча, вот, воно ходить. Ну, то як то кажуть, в сім'ї бувають і товсті, і бувають маленькі. Поэтому некоторые люди, я думаю, що ви зрозуміли, що я имел в виду. Поэтому все добре. Я вже привчився брудери вичищати, щоб не заважала, виходить, оця тряпка. Ми закручуємо її в трубочку. І сюди от завертаємо просто-напросто. Отак. І вона здесь нам не заважає. Так, ладно. Оскільки у нас пластик чиститься удобно. Раз-два і вичиш. Ось це все ерунда. Зараз ми на своє місце поставимо. Я хочу трошки вам пожуритись. Вот, допустим, у нас ми почистили за 2 дня 10-літрове відро. Вони переводять, то есть, у помет. Вот у нас є корм. І корма тут дофіга і трошки. Якщо ви бачите, я думаю, що вам все видно. В некоторых местах брав так аж в руку. І така от жменька було жалко навіть викидати. Поэтому я отсыпал їх. То есть дам старших курям, пускай вони переклюють. В принципі, Що хочу сказати? Корм вони викидають, і 10-літрове відро у нас за 2 дня набирається. Так, хочу вам показати, отак буде всім видніше, скільки в нас залишається корму. Я просто-напросто в шоці. Оце все корм. Нужно його дати курям для того, щоб вони його переробили. З корми нічого не трапиться. Не хвилюйтесь, що кури можуть пропасти, вони не пропадуть. Зато скільки добра у нас із вами переробиться. Тобто ми не повинні нічого викидати. Та повністю треба все висипати, щоб вони переробили. І завтра я в них вже почистю. Все. Пускай переробляють. Так, насипали ми курчаткам повну кормушку. Це їм також на 12 годин хватить. У нас по такому от брудері 55 курчат. Да, конечно, їм тут місце маловато. Потрібно, може, ви скажете, та і нужно ставити другу кормушку. Но поки що я дивлюся, що вони якось поділяють цю кормушку. Зараз вибачаюсь. Отака от курча у нас 15 днів. Отаке от файне. Ну. А ну-ка, лісувати вже розпочали ви пух спускати чи ні? Зараз подивимось. Просто в такому вже возрасті плюс-мінус вони вже пух розпочинають скидувати. Да, вже на животі в нас немає пуха. Вот. На попки. А, і на попки також нема. Фактично.
Ай, курчатка, курчатка, крос веселка, нагадаю. Друзі, оце вже мені набридло. Смотрите, ось корм. Зараз обратно же будемо сипати в кормушку оцей корм. Щоб цей корм у нас не пропадав. Так. А, все, слава Богу. Я то думав, що у нас прут оцей виліз, а це шкребок. Тобто, зараз ми беремо оцю кормушку. І все. Оце, що добро, ми все висипаємо в цю кормушку. Зараз вам покажу, яке у нас добро. Ну, все, смотрите, корм. Уже викидають корм. Так. І в нас, виходить, ми набрали майже половину кормушки. Поэтому ці курчата сьогодні будуть в мене, як я називаю, наказуємі. Провинившими, то вони будуть цей корм переробляти зі своїм пометом. Тобто нічого страшного не произойде із ними. І їм буде, то есть, польза, то, що вони трошки проголодаються перед завтрашнім утром. Тому що це їм мало буде. Я 100% це знаю. І мені також буде польза, то що їм не треба насипати заново корм. Тобто, все, встановимо ми оцю кормушку. О, отакі от курчата у нас. Зараз візьмемо ваги, зважимо. Скільки вони це мають грам. 15, по-моєму, днів. Треба подивитись по календарю. Я пам'ятаю, що вони не неділю. Вже банку перевернули. Ужас, одним словом. З цими курчатами. Точно, а ну-ка. Да. Ось стояла банка.
А це, виходить, не курчата, а лошади. І вони взяли і перевернули. Сьогодні для вас хочу зважити крос веселку 15 днів, яку вони вагу мають. Тобто у нас ваги по нулям. Беремо ми курча і важимо. Так, стоять. 280 грам. О, такого возьмемо. 250 грам. А такий. 285 грам. Яка красота. Одним словом, всім дякую за розуміння і всім пока-пока.